Всім привіт! Сьогодні новий випуск, і я знаю, що ви всі чекаєте на BMW E36. Ну, так складається, що досить обмаль часу. З минулого випуску минув лише тиждень, і ми не встигли все зробити, тому випуск ще знімається, так як в кожного робота, а на це все потрібно як і час, так і гроші. Тому, щоб на каналі щось виходило, ми вирішили зняти невеликий випуск про BMW Андрюхи. Це G30, яка приїхала з Америки, і ми вирішили її передіти в китайський m-pack. Тому ми перенесемося в ті часи, коли m-pack тільки приїхав, і ми приступили до зборки. Андрюха купив цю джишку недавно. Що це за тачка?
Це BMW 5 серії G30, 17 рік. Вона приїхала у нас з невеликим пошкодженням лівої частини, не було фари, не було крила і не було дверей з порогом. Її в Америці дефектували, запчастин, звісно ж, не дали, і все.
Коротше, ти вирішив її в рест всю вдіть.
Да, я думаю, так як вже нам треба все одно купляти одну фару, бампер, крило, поріг, то дешевше продати одну фару ледовську і купити вже весь кіт-комплект.
Коротше, ми трохи не встигли підсняти. Тут Андрюха вже поставив передні, задні фари.
Ценник такого повного кіт-комплекту в Україні стає 2500 доларів. В цей комплект входить дві рестові фари, задні фари комплект і весь комплект бамперів. Тобто перед повністю зі всім пластиком, пороги і так само передній бампер.
Ну, коротше, оте все, що там лежить.
Все там. Да, ми розложили, зараз вам покажемо. Стопи відсвічують все гарно, немає тут, так як в деяких Китаях, що світить аж сюди. Поворотничок у нас не бігає, так як в Audi.
Китай.
Да, це з дорожчого Китаю, який типу, повністю робить копію оригіналу.
Бо ти казав, типу, що є хуже.
Того, що в деяких Китаях 90-80% цей поворотник бігає. А тут все як в оригіналі, він блимає повноцінно в кузові та в кришці. По фарах, по підключці задні фари ми розбираємо обшивку багажника, я вже його просто раніше трошки зняв. Тут ідуть у нас фішка, фішка в фішку втикнулася, проложився один провод в кришку багажника, сюди підключили і так само звідси. Тобто це навіть по відео в Ютубі можна зробити самому.
Коротше, 5 минут.
Да, навіть по пластику непогано. Защолкується гарненько, без лишніх рухів.
Ну.
Чудово.
В тебе є партроніки?
Да, має бути. А, ні, немає, вони ж прийшли без переднього бампера. У мене буду докуплятися коса. Це ще не все. В комплекті ще були ці. Розпаковочка.
А, красота.
Ну.
Бомба. І два.
Конечно, треба було ставити ноздрі, а потім. Ой, фари, а потім ноздрі.
Да, воно було б зручніше трошки. Але нічого. Ми і так це все поставимо.
Даже все по зазорам стоїть.
Ну, все гарненько на болтики. Чик-чик-чик. Защелкнув, защелкнув, поставилось, прикрутилось. Забули моторчика поставити. А ладно, зараз поставимо. У нас просто його немає. <laughs> Ще моторчика, звісно, знайти і купити, але таке. У нас ще час є, поки все покраситься. Купимо.
Рейс в якому році пішов? 18-му?
21.
21-му?
Да, якщо не помиляюсь. Ну, але це точно подивишся, якщо що вставиш. <laughs> Ну, коротше, я не буду повністю щелкувати. Зараз подкинемо бампер. Ну, дуже люто.
Ні, ну вже гарно.
Тут камера буде ще. На 360. Ну, темка.
Скільки стоїть таку тачку під ключ пригнать?
Та по-різному, дивлячись, скільки ти виграєш там, якщо чесно. Ну, нам повезло. Ми цю, звісно, виграли дуже круто по дешевій ціні. Ми її купили за 9800 там. В неї 140 пробігу.
Удар херня.
B58, 540 на X-Drive. Пушка, гонка. Будемо встановлювати, на жаль, не МГУ, бо МГУ не можна ставити, якщо на тебе не стоїть. О, ну, неправильно сказав. Не можна поставити рестові бумеранги, приборку, поки не буде стояти МГУ.
Угу.
А МГУ — це вся мультимедіа заміна. Ну, це там стоїть, типу, нормальна котлета.
Ага, понял.
<laughs>
Короче, є приколи з моторчиком.
Так як в мене просто не було ноздрів в цій машині, то приходиться зараз шукати і підбирати, які мають бути тут. А в загальному, взагалі, якщо у когось хтось передіває з цілої машини на рест, то, по ідеї, має підходити його заводський моторчик. У мене його нема просто. <laughs> У мене не було ніздрів.
А в кого є ноздрі, то має подійти, типу.
Да, має підійти таке, як у них стоїть по заводу. В крайньому случаї є якась різниця в роках, може не підійти, але думаю, ціна моторчика не така вже велика.
Що там пише?
Ну, більше вроді би немає ніяких номерів. Та 100%, якби камера не була включена, то він вже давно би став би. Крутиться, покрутиться моторчик вообще. Він поміняє своє положення, як мінімум. Що, покрутився?
Угу.
Чітко. А, нижній крутиться даже. О, ми не встигли. Але надіюсь, воно робоче.
Та ти що?
Чик.
Є.
Банчик.
Ти силою мислі, типу, їх відкриваєш, закриваєш?
Да.
І нижні закрились.
Нижній теж закрились, все чітко.
Нижні відкрились.
Так, виводимо проводок на камеру. Чик. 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 Так, встановлюємо жалюзі. Далі встановлюємо передній бампер. У нас немає, звісно, кріплення, бо я його не замовив. Але нам, щоб перевірити, чи все робить, і виїхати, і поїхати на покраску, цього буде достатньо. Так, фішка на камеру вивели. В принципі, можна накидати.
Камерка вже стоїть.
Жалюзі відкривається, супер. Накидаємо бампер. Так, а де бампер? <laughs> Хто старий бампер? Ні, ну це не смішно. <laughs> Я ще то ложив. Так, от дивись, бачиш, покажу зразу кріплення. От таке кріплення у вас переставляється з вашого бамперу. Тобто, якщо у вас бампер приїхав, передня частина автомобіля була вдарена, обов'язково замовте їх собі нові. Бо я в цей момент не знав, не замовив, але замовлю. Ну і по зазорах плюс-мінус, типу, дуже адекватно стоїть. Диви.
Ще в зазор адекватно став.
<laughs> Диви. Тут дуже гарно. Ну, типу, все.
Чи ж я пам'ятаю ті перші тайванські бампера, що ти собирав?
Ну. Ну, але заєбісь, що ще хоч крило оригінальне взяв. Я здивований, справді. За таку ціну ти получаєш повністю весь комплект. Я рахую, що це дуже круто.
Ти не узнавав, скільки стоїть оригінал поставити?
Ой, там дуже дорого. По-перше, лазерні фари ти не поставиш. Бо там поставиш, але дуже дорого.
А скільки лазерні стоїть? Три?
Фари, да, десь 3, і ще блоки десь 4 стане. А, все, кріплення просто не зайшло чуть-чуть. Все, все так гарненько стає, так і воно і з тої сторони зараз стане. Оп. Ну що, сьогодні їдемо кататися, виходить, чи що? <laughs>
Можна на кофе виїхати.
Що-що?
На кофе.
Ну. На тачці на лазерах, ні? Номерочки 3130 і полетіли. <laughs> Але думаю, поліція буде недовольна, коли мене зупинить. Ну як, вона то буде довольна, а я то не дуже.
Вона не на обліку ще?
Ні, чи треба перший облік. Але я ж думаю, поставиться, коли покраситься. Ну, або може, поки я буду ждати чергу на покраску, то з'їжджу на МРЕО, поставлю номера. <laughs> Типа, ну бо я вахую, як воно класно все стає. Типу, по факту, чувак, який, типу, плюс-мінус дружить, типу, своїми руками, то може стати собі спокійно сам її переодіть. Просто взяти правильний, типу, взяти m-pack, який йде з завода, а не ставити оці М5 лук. Типу, бо ці М-луки, типу.
Ужасно виглядає.
Ну, типу, ні, воно, в принципі, непогано виглядає, але там більше гемора його поставить, типу, якщо чесно. Я на одній тачці приїхав до мене перестановити його, бо його поставили самі, потім не справились. То, чесно, я наплювався дуже жорстко, типу, з нею. По підкрилках все стає сток.
А, стоп.
Підкрилки сток, да, все стає чітко собі, все твоє переставляється. Все. Сюди мають йти спеціальні болтики, яких в мене нема. Треба знайти болти. Ось такого плану і чуть-чуть довше. Там мають бути спеціальні. Там виступ пластика, плюс додатково є за крило, куди заходить. І воно не достає просто по висоті. Тобто, он дивись. Це кріплення, що я казав, що треба докуплювати, воно має свій виступ по пластику.
Угу.
І воно, виходить, не влазить. Не вистачає, щоб закрути бампера. Ну що, почнемо встановлювати задній бампер. Знімаємо задні декоративні планки на бампер, які держать форму.
І ставиться подруга.
Да, ставимо другий елемент.
Що, усилитель треба міняти?
Чуже? Да. Цю частинку теж замінимо. Також тут стоять датчики на відкривання з ноги багажника. Оп, ми вже їх переставили. Ось, чик. Переставляємо і встановлюємо. Це підключається блочок, який відповідає за відкривання, да, і комфортного доступу.
А, це датчик.
Чик. Я просто не підключив фішечку. Миколка, фішку підключи на парктроніки. В ідеалі. Чик, накидаємо. Виявили косячок трошки в Китаї, що при встановленні заднього бампера треба прорізати оці місця, бо я вже на своєму зламав. Да, такий опит на своєму, але для клієнтів буде чотенько. Бо ми пройдемо зараз весь іспит на моїй машині, а далі будемо робити чотенько все.
Це ж треба було не дорізати з заводу.
Ну, да, десь китайці вилив зробили.
Може, неси якогось паяльника. Неси якогось паяльника, де пайнем.
Неправильно. Та, зараз таки буде пайни малесенько, де все буде чотенько. Без фар, звісно, було б зручніше. Але, в принципі, і так може все гарно стати. Так. Що тут закрутить?
Воно стане.
О. Все. Так, що, будемо показувати, як воно гарненько все стоїть.
Все, закривай.
Чик. Так, тут по зазору. Нормальненько, бомба.
А, по-моєму, взагалі чітко.
Пороги ми ще не ставили, бо треба її з підйомнички зняти. Так, включаємо зажигання, запалення і включаємо габаритики.
Ну, дуже гарно.
Так, поворотнички, про те, що я говорив.
Оранжеві.
Перше, в нас Європа. Друге, в нас момент, що вони блимають так, як в оригіналі, а не бігають. Тут маємо таке гарненько все. Поворотнички, чик.
Що, друга машина?
Що ще?
Що друга машина?
Да. Виключаємо аварійку. Так, включаємо ближнє.
Біленький.
Покажи, яке світло гарне. Воно опускається вверх-вниз. Так, дальнє.
Коротше, минуло місяць, напевно, з того моменту, як збирали білу джишку.
Да.
Вже.
Ми поки збирали білу джишку, встигли зібрати цю машину, яка стоїть позаду мене, і зібрати ще три автомобілі.
Коротше, це не Андрюхіна машина.
Да, це вже не моя машина, це машина нашого постійного клієнта. Переоділи так само її в m-pack заводський під завод нам з нашими стопами. Да, 540. Одні 540, а це нормальні просто апарати. Так, подивимося. Поворотнички працюють класно. Под заводик, все гарненько, попередку пройдемося. Зазорчики так само тут, але я думаю, що так само, як і в оригінала, в принципі. Все гарненько стало.
Порожики.
Порожики теж. Воно ще трошки підігріється. Ну, самі знаєте, доставочки, китайці.
Це маленькі нюанси.
Да. Нюанси, які виправляються, одним словом. По фарах. Красота. Ще пленочки не здираємо, щоб ніде не при покрасці не поцарапалося.
І що можна додати? Тачка міняється дуже класно, за адекватний прайс.
За
Виглядає люто, по-новому. Я не знаю, що ще додати.
2 години і 2000 доларів.
Да.
Там були машини і на М-пакеті, і
І в М5 Look.
М5 Look.
Да. Дизельна М5. <laughs> Аля М5 дизельна.
Фари такі самі, так? Да?
Да, фари такі самі, передні, задні. Встановимо зараз задню оптику, докидаємо одного провода кришу багажника, тому що не буде працювати поворотник. От, але, да, 2 літри дизель на М5 передіта.
2 літра дизель, да?
От, переділи ми вже за цей час 5 машин, 3 дизелі і 2 бензинові. 4 ми одягнули під оригінал Restyle m-pack, а одну в М5 Look. Для порівняння машина змінилася дуже кардинально, гарніша стала, прям максимально гарніша. Дехто обсирає того, що це китайські фари, але для порівняння на цьому автомобілі, коли я купив, стояли BMW Adaptive LED, оригінальні фари. І я короткий час їздив на ній, і вночі я міг би порівняти, як на білі світять і як на цій світять оригінальні фари. Ну, да, в цій класно вона їх вирізала там, коли ти повертаєш десь руль, вони рухалися вправо-вліво, але вони програвали по яркості світла. Ці фари вночі світять дуже класно і реально навіть інколи не треба включати дальнє світло.
А, там ще така прикольна штука є, що як поворотник включаєш.
Ну, тут не такий поворотник, як в деяких дешевих Китаї, а тут, коли ви вивертаєте руль, як називають, дехто називає, колись в 30-х це було засвітлювалася туманка, то в даному автомобілі засвітлюється ось тут отак з краю така ще лампочка, вона так якби йде, як підсвічує бокову частину. Свого роду адаптив.
Скажи, що було по проблемах при установці. Чи стріляли всі зазори?
Передня частина стає гарненько, дуже даже гарно. До цього тут були хужі зазори, ніж зараз. А є тільки один момент при установці, це ось тут задній бампер, як бачите. Тут трошки він краще стоїть, бачите, він виступає. Це ще можна допрацювати, але просто не було до цього часу дійти.
Але, в принципі, ну, непогано взагалі.
Да, але в принципі непогано. От на цій машині більше воно видно, бачите? Як кидається.
А ну-ка. Ну, нормальний зазор. Не критичний.
Ні, не критичний. Тут я їжджу, вона мені зараз навіть глаз не муляє, навіть якщо я знаю.
І це все можна. І можна допрацювати самому.
Да, його там можна доробити, але справді треба виділити годину часу, на яку зараз просто немає.
Коротше, з приводу того, що всі говорять, що от собирати по Китаю це колхоз, Ну, я не зовсім згідний, тому що все ж таки багато машин приїжджає з Америки, побиті.
Да, більшість автомобілів приїжджає з пошкодженням передньої частини, і вам, щоб купити, наприклад, як було в цьому автомобілі, у нас не було крила, у нас не було фари і бампера, і не було порога, то мені було дешевше купити весь повністю обвіз, продати одну свою фару за адекватні кошти, докупити оригінальне крило і це все покрасити. І мені стало те саме, що я зібрав би її в оригіналі, таке, як вона мала б бути. Навіщо платити за те, якщо можна її вдіть ось так?
А буває таке, що ще і по морді, і по жопі получало, <laughs> типу теж таке.
Да, коли у вас машина і морді по жопі получила, то тоді взагалі клас. Ви виграли куш, який ви переділи машину і заодно відремонтували. Я думаю, це взагалі круто.
Колхоз це чи не колхоз, вирішувати вам, пишіть в коментарях. Я думаю, що виглядає це все досить-досить гарно і непогано. Ну, я говорю тільки за m-pack, не говорю за М5 лук оцей.
Да, М5 Look ми не рекомендуємо, але по бажанню ми можемо вам його встановити.
Не через те, що він поганий, через те, що ну, це не М5, це колхозик трохи.
Ну, це колхоз. Ну, давай не будемо говорити слово колхоз, бо багато хто використовує його, що це рест колхоз, да.
Що це колхоз?
Но М5 це вже максимально недоречно, коли у вас особливо дизельна машина. Ну, взагалі, хочете М5, купіть М5. А це хоча б рестайл не так уже і кидається в очі. А також у нас ці рестайл обвіз комплекти є в продажі. Ми вам його можемо продати, ми можемо його встановити, ми можемо його покрасити. І також ви можете отримати скидочку по промокоду НОГА, а силочка буде в описі. Там буде моя основна та сервіса. До речі, якщо когось цікавить цей обвіз, але ви боїтеся, тому що це Китай, ви можете приїхати в місто Рівне, і ми вам його покажемо при зустрічі. Ви подивитеся самі зазори, подивитеся, як світло світить вночі. І я думаю, ви його купите. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь, ставте лайки.
Пишіть в коментарях, чи вважаєте ви це колхозом, чи це нормальне вирішення для того, щоб передіти і перевтілити свою машину. А ми що? А ми їдемо далі знімати для вас контент.
Їдемо далі знімати щось.
Всім гарного дня!
Все, пока.